Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні поділюсь корисною актуальною інформацією для внутрішньо переміщених осіб. Дивіться, ви можете позбутися своєї щомісячної допомоги від держави у розмірі 3000 гривень на дитину та на осіб з інвалідністю та у розмірі 2000 гривень на дорослого. Що потрібно зробити, щоб цього уникнути, в Міністерстві соціальної політики України надали відповідні роз'яснення. При зміні місця фактичного проживання внутрішньо переміщені особи необхідно стати на облік за новим місцем. Тобто, якщо ви переїжджаєте, обов'язково знову звертаєтесь або в ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, чи в органи соціального захисту і реєструєтесь за новим місцем проживання. Внутрішньо переміщені особи, тобто ви повідомляєте органи соціального захисту населення про переміщення на інше місце проживання або про повернення до себе додому. Для продовження виплат особам, які мають на це право, орган соціального захисту населення за новим місцем проживання робить запит до відповідного органу соціального захисту за попереднім місцем проживання. Факт проживання, перебування внутрішньо переміщених осіб за фактичним місцем вибірково перевіряється територіальними органами Національної соціальної сервісної служби України. За відсутності внутрішньо переміщеної особи за фактичним місцем проживання, перебування, посадова особа територіального органу Національної соціальної сервісної служби України робить відповідний запис в акті і залишає вам повідомлення про необхідність протягом 10 календарних днів прибути до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем перебування на обліку для проходження ідентифікації. Тобто вам потрібно буде протягом 10 днів з'явитися в органи соціального захисту. Якщо ж ви не прибудете, не приїдете, не прийдете, в такому випадку органи соціального захисту приймають рішення про припинення вам надання допомоги на проживання з наступного місяця. Але виплату щомісячної державної допомоги для внутрішньо переміщених осіб можна поновити. Для цього особа, яка має право на виплату, стає на облік як внутрішньо переміщена особа за місцем фактичного проживання. Тому слідкуйте, це дуже важливо для внутрішньо переміщених осіб, для переселенців. Якщо ви змінюєте своє місце проживання, обов'язково попереджайте про це органи соціального захисту. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.